Вітаю, друзі! Ось третя серія про цей апарат JRC, японська радіокомпанія переводиться. Мені не давало покоя 10,8. Куди воно діло? Чого воно не працює? І я його вичислив, можна сказати, лежа на дивані. Блок питания исправний 10,8. Просто йому із ЦПУ приходив сигнал виключить. Або не прийшов сигнал включить, можна так сказати. Отсюда з ЦПУ йде таймер. От він йде на восьму ножку. На восьмій ногі отут було 7 вольт чи що. І якщо його посадити на масу, появляється напряження 10,7. 10,8. От дивіться, я включаю його. Загораються ці дві лампочки, ця буває загорається розблокировка. Вон прибор 10,8. Все, убираєш оцю перемичку, все пропадає 0. Зараз я покажу на схемі. Ось дивіться, блок питания цей 10,8. Ну, ці кренки це 5,9 і 10,8 транзистор, да? Все тут все нормально, я ж казав, провірив це, замінив резистор, бо він був ржавий. А ось дивіться, цепочка странна вроді. Діод, резистор, стабілітрон, і отут йде 10 кілоом із, ну, питання із 18 вольт сюди. А ця йде от сюди десь тут, на плату ЦПУ, і там написано таймер. Там мікросхема на виході. Я думаю, що якщо там заработає все, то вона посадить оцей на корпус і дасть розрішення включатися на 10 і 8. Отака. І ще єдине, друге, мене безпокоїло це, що не світить. Ну, у мене була мисля, Євгеній Ульянов просто мені якби підштовхнув мене. Коли я мотав трансформатор, я думаю, що фазіровку я нарушив. У мене була така ідея, він теж так підсказав. Ну, прийдеться перемотати. Ну, там мало витков, це не страшно. Ну, нічого, я просто розрулив свої проекти, які, ну, там, де я заробляю гроші. На Ютубі я гроші не заробляю, це для душі, можна сказати. Так що буду продовжувати цей проект по чуть-чуть. Зараз є время і В общем, вже тут заработало. Ну, вже хорошо. Ну, ще морда не світиться, понятное дело. Я не пробував даже динамік підключати. Може, надо би попробувати, може там щось. УНЧ ось. О. Що теж кому интересно. Вон. Оце УНЧ на 2003 чи що? І тут вона іноді возбуждається. Ну, вона така, да. Ось дивіться, вони зараз три світяться. Це синтезатор якийсь. Я ще не розібрався. Unlock. Це лампочки Unlock. Значить, уже полуживий він. <laughs> Треба зайнятися мордою. Да, підключав зовнішній динамік, легенький гул. Легенький, легенький такий. Не регулюється тут громкость, нічого. Ось дивіться, він стабільно показує 10,8. А токи там бувають, я дивився по блоку питания, там токи бувають 1,2 ампера. Я не знаю, від чого це зависить. Буває 1,2, 0,7, 0,5 ампера. Отак. Ну і задня тепленька така. Значить, ток тут тоже приличный. Молодець, блок питания работает. Все, до блока питания претензій немає. Тут 9 вольт є теж на цьому, де контрольні точки. От тут є ще якась контрольна точка. Ну, це я туди дойду. Поки що отак. Далі морда. Запустив я преобразователь. Ось така амплітуда. Ну, вона така має бути там в цьому. І так і сказано. 12,5 кГц, там 8 вольт. Амплітуда 37, а там 18 щось було, плюс-мінус. Якраз те. Ну, нічого нема. А, і перепутав ноги в трансформатор, <laughs> коли мотав. Ну, це нічого, я зроблю як треба. Я підключив його на проводах, бо вже боюся, <laughs> що не дуже важко його випаювати. Ну, от такі вони мають бути, і такі вони є. От. 50 мікросекунд. Так, у мене, да, там 25, дві клітки. Ну, почти дві, щось там частота не, по-моєму, не дуже совпала. Ну, ось трансформатор на місці, все він працює. Тут даже він інколи він починає моргати так якось хаотично. Зараз не про це. Оцей кварц працює. Ну, тактовий генератор цього процесора. А ось цей кварц, дивіться, як він працює. Он осцилограф. Вон.
І 20 мВ. Це взагалі щось на уровні помех. А з нього йде, ну от точка ТП1 там, а з нього йде на 36-й вивод оцієї мікросхеми цього процесора сброс, ресет. Його немає. Зараз треба розбиратися, що не робить тактовий генератор. Оцей. Це не робота в цифрових мікросхем. Так, я борюсь з цим генератором. Не запускається кварц. Я вже другий поміняв. Резистор, тобто провірив подстроечник нормальний. Там 47 пік ще. Ось 47 провірив. Цей провірив. Кварц замінив. Що тут ще? На неї приходять сигнали, але вони такі якісь криві. Це питання приходить на неї віддільно. Все нормально. Ну і такого не должно бути. А от без кварца вообще, мне кажется, даже красивее. А, кварц випаяв. Ну, поставлю назад цей рідний. Це не кварц. Ось дивіться, які тут імпульси. Вони якісь, це не должно так бути. Ну, якісь вони заокруглені, чорті що. Це похоже не на імпульси, а на помехи. Ну, от. І скрізь вони такі. Ну і дисплей теж тут. Отак же в такт цим імпульсом. Ну, вечором я покажу. Тоже дергається так же. Щось заморгало тут. Ха-ха-ха. Я даже не понял, я тут вот стою на питании. Если убрать. А немає, все равно немає цього. Вот так воно работает, да. І дисплей также. Хе-хе. Якісь як помехи. Ну немає цього. Що цікаво, оця мікросхема сразу включається. Тільки в розетку воткнув, на ній вже 5 вольт. Така система. Интересно, як новогодня елка. Ці світяться. А може щось працює? Е-е.
Зато тепер я знаю, що всі світодіоди роблять. От, моргають. Тільки оцей не робить один. Не знаю що. Ну, коротше, а якщо виключить і включить, буде така сама? Ні, все, кіно закончилось. Ну, ця мікросхема, собственно, це і часы, календар, все такое. Тут кварц 32 768, часовий кварц. Вот. І правильно, що вона тільки втикаєш в розетку, вона работає, тому що ж время зіб'ється. Ну, батарейки тут немає. Ні, десь була батарейка в ЦПУ. Я не знаю, там ЦПУ, наверное, для других вещей. Ну, настройки сохранять, щоб включив, було так, як було перед цим. А часы, я думаю, просто так в розетку вставив і вони йдуть. Ну, не знаю, не віриться, що мікросхема. Ще раз буду провіряти. А, я вже все провірив. Всі її ноги, оці, куди вона йде, всю її розводку прозвонив. О, що там нормально, нічого не обнаружив. Ось вона. Ну, вона йде туди, сюди, сюди, все прозвонив і прозвонив процесор. Дивіться, от де красне, то вже я знаю, що тут все окей. Ну, на нього не приходить і з цієї мікросхеми, і, по-моєму, з цієї десь ще теж не приходить сигнал. Просто там 5 вольт висить і все. <clears throat> А должно бути імпульс. Блок ЦПУ прозванюю дорожки. Що вияснилось? Ось сама головна мікросхема, процесор. І дивіться, в нього ось тут написано 39 40 йдуть на 5 вольт. Тут всі мікросхеми, от я провірив, всі получають напряження. А ця на 35-му є контакт, а на 40-му оцей де ржавий немає. Немає питання на 40-му контакті. Ну і на схемі вони показані, що вони мають з'єднані бути. Вони не з'єднані. Получається, 40-й висить в воздухі. <laughs> Це така сама мікросхема, як на блокі дисплея.
Як вона тут називається? М80C 85А. Ну що ж, це не є хорошо, но я зараз восстановлю. Включав радіо без оцього блока, так само все. Вроді його й не треба. <laughs> Не робить. Ну, коротше, зараз подам напругу. Вставив блок, все так само. Ну, понятно, що не можна так. Ще не все. Але я обіцяв вам показати дисплей. Дивіться. Оце так він теж хаотично так моргає. Ця мікросхема в блокі ЦПУ не працює тактовий 843. Ніяких імпульсів тут немає, нічого. Я так стільки зміг, провірив осцилографом. Он, потикав. Нема. Тут хоч вони на морді, на дисплеї вони є, але вони криві. А там взагалі. Да. Було б просто, якщо не робить, взяв з коробки, замінив, поставив другу та і все. Але так буває тільки в кіно.